Будь ласка, виходьте. Так, просимо обидві пари. Обидві пари. Так, у нас три пари. Це просто прекрасно. Вишикуйтеся в лінію. В одну лінію. Тепер, будь ласка, п'ять кроків вперед. Виходимо на світло. Так, в одну лінію. Чітко. Ви знаєте, спортсмени інколи хитрують, не наші. Так буває, хитрують. Коли спортсмен трошки підійде вперед, суддям буде здаватися, що він більший, ніж його суперники. У нас такого немає. Спортсмени чітко займають одну лінію. Отже, зараз ми порівнюємо пари в раунді симетрія. Чотири сторони. Ми позуємо. Симетрія обличчя вперед до суддів. Дякую. Поверніться наліво. Наліво. Симетрія збоку. Судді в протоколах бачать номера сім, чотирнадцять та вісімнадцять по чоловікові. Дякую. Спиною до суддів. Поверніться наліво. В парах важливо, як спортсмени ще між собою гармонійно в плані зросту, комплекції виглядають. І поверніться наліво. Чому потрібно два повороти? Буває, що у спортсменів можуть бути проблеми із пропорціями. Симетрія лівої і правої частини може бути порушена внаслідок травм або особливостей. Це можна виправити в тренажерному залі. Судді повинні подивитися всі чотири сторони. Обличчям до суддів, дякую. І зараз ми зробимо декілька обов'язкових поз. Е, увага зараз на те, щоб напружувати м'язи, не забуваємо. Подвійний біцепс спереді. Обов'язкові пози. Будь ласка, це недовільна програма. Дякую. Дякую. Спортсмени, трошки розімкніться вліво і вправо. Номер двадцять. Так. Все, досить. Трицепс збоку. Дякую. Подвійний біцепс ззаді.
Дякую. Обличчям до суддів. І остання поза – це прес і стегно. Прес і стегно. Ось так. Позуємо. Давайте підтримуємо учасників. Дякуємо, дякуємо нашим атлетичним парам. Номер чотирнадцять, номер сім і номер вісімнадцять у протоколах. Судді зараз визначаються. Перше, друге, третє місце. Дякуємо всім. Просимо.